Павел в посланні Коринфянам, второму посланні, уже з першої глави розповідає нам, що християни у своєму житті много раз мають радости, торжества і много раз іспитання. І щоб врозуміти, откуда йдуть іспитання і як їх треба переносити, Павел каже: напоминаю вам про скорби, напасти, котрі ми мали в Асії. Там через мір сили, терпіння наше було. Ми вже в таких ситуаціях були, що самі собі вже приговор привели. Конець нам, смерть нам. Ну для чого ми то робили? Для того, щоб не надіятися на самих себе, а надіятися на Бога, котрий навіть мертвих воскрешає, тим більше і збавити людей від якоїсь напасті. Бог, на котрого ми надіємося, і збавив нас від такої близької смерти, і донині избавляє нас, православні. Ми на нього надіємося, що іще і збавить, бо все життя наше наповнено ізбавлення, прощення. Бог ведь помилував нас по нашій вірі, не по ділам, не по якимось заслугам. Наша віра во Христа Ісуса – унікальне дарування і наше сокровище. Іменно цим сокровищем Бог нас у тяжких ситуаціях виводить і избавляє нас навіть від близької смерти, і надіємося, що і в будущому буде нас ізбавляти. Вот підходящий тот момент, коли осознавати треба. У любій ситуації наші люди, жителі Закарпаття, історичні карпатські русини, усе мали перед собою ікону Божої Матері Спасителя. Господи, ми в руках Твоїх, що нам даш, то приймемо, но просимо помочі, і помоч приходила. Наконець каже братія Павел к Ефесянам у п'ятій главі, щоб ви були способні протистати сьогосвітнім напастям, ведь нам ся видить, що ми ходимо на вулицю, а на нас ніхто не видить. Такий безпечний чоловік обов'язково впаде в яму або нарветься на препятствіє. Мало того, що нині у великих городах на кожному углові вже кладуть камеру за тобою слідкувати.
Но главное другое. Павел каже, скільки би камер не наклали у світі, ви будьте готові відповідати за кожний крок, за кожний поступок, де ви ходили, що говорили. Бо камер бояться тільки злочинці, котрі криються і лице закривають. А ви, православні, будьте смілі в цьому світі, но для того, щоб вас не поражала сатанінська сила, ворожки, гадалки, екстрасенси і всякі сатанінські ті діяння, одіньтеся, православні, во все оружие Божие. Буквально, коли в фільмах показують, як іде чоловік, бойовик, захищати, як він надягає на себе различні захисні накидки, як закладує оружие, бере на ноги добру обув. Все це написано в апостола Павла. Щоб вам протистати проти козни диявольських, ворожок, гадалок, екстрасенсів, мерзость всього світа, вона настільки наповнена, ви маєте бути одіті в оружие Божие, в оружие духовное, бо наша боротьба не проти крови плоти земних наших опонентів, но проти тих духовних начальств, проти властей, проти міроправителів тьми віка сього, котрі суть, хто такі? Духи злоби поднебесні. Вот наші главні опоненти і противники. Для сього возьміть все оружие на себе, аби сте могли протистати в день напасти і все преодоліти. Станьте, припоясавши ваша чресла ваша істиною, по-нашому через. Одіньтеся в броню праведності. Праведність у чоловіка становиться для нього бронею. Чому праведного чоловіка не можеш поразити? Та він одітий у броню праведності, а ноги, ноги одіти в готовність благовістувати мир. А найбільше, каже Павел, возьміть щит віри, а в праву руку возьміть меч і шльом духовний, шльом спасіння на голову надіньте. І тоді ви захищені. Фактично кожен із нас таким оружием обладає. Но не поголовно всі, а тільки ті, котрі знають, що в мірі повно зла, повно ямок, повно ловушок.
І ти маєш бути захищений. Для того все оружие Божие ми додаємо, що сповідь і причастя, причому систематично, якщо би можливо було, унікальний захист чоловіка і людей від бід і напастей всього світа. Де би ми не були, Бог завжди оберігає нас. Вот почему наші опоненти, гонителі церкви, причому одинаково було при Австро-Мадярщині, чому я учу, бо ми, жителі Закарпаття, були в різних імперіях, в різних державах, п'ятьма були громадянами п'яти держав. Но при всіх ми були православні, церковні, одіті все оружие. Но ми видели одну саму картину, які гонителі були при Австро-Мадярщині, офіціально то були католики, римо-католики, латиняни, потім були чехи, яких називали русини без визнання, тобто безвірці. А потім Совєтський Союз показав, що державна була політика, державний атеїзм набивати, били, переслідували. Нам удалося дочекатися гонення за віру Христову, но принципи, методи одинакові, які були сто років назад при Австро-Мадярщині, так і нині. Туди наших людей обзивали шпіонами царя Ніколая Руського. Нині ніч не придумали ні розкольники, ні сектанти, ні уніати, ні гонителі. Знову ми шпіони, або постоянно, бо не є зацепки другої. Вони представляють собі, яку проблему мають в Україні суди. Їм приказали судити, а судити не є за що. Як вони ухищряються, як виводять із блуда в блуд обвинителі, прокурори, а не є. І ми завжди казали: Господи, який ти великий і славний, що нас судять, і самі судді, самі прокурори знають, що нас судять незаконно, а значить, хто злочинці? Вони самі і їхні заказчики. Ну а у вічності віруємо, разом зо святими зможемо ми наслідувати Царство Божє, Царство любві, Царство відкритості, Царство святості, вічної святості. Амінь.